Всім привіт! Приїхав частотник мой маленький, мініатюрний, дешевий. Чесно кажучи, були сомнения по його поводу. І я коли підключив перший мотор, у нього була така вібрація, ніби він щоточний. Ну, от ті старі підключили. Чогось на трьохугольники, отой перший станок, робив якось грязно з вібраціями. Я його відключив, розстроївся вчора вечором. А потім у мене був оцей мотор такий під руками, типу наждак. Бо тут стояв отакий маленький 120 ватний, а цей 180 Вт і чуть більше оборотів. Я його підключив, робить тихенько. Вот. І сьогодні поставив одну пилку профільну нову під свій профіль, розвів, поточив, то буквально за 2-3 прохода при 90 Гц, изначально 50, грубо говоря, больше 3000 оборотов. Вот сейчас попробуем зменшить на 50. 40, вот, 50. Чуєте, зразу, зразу намного і тихше, і тут так круг то всього стоїть. 90, десятка, 100, може 90. І це вже, щоб ви розуміли, друга пілка. Тут взагалі половина зуба не було. До такої степени, що я вручную подрізав, щоб було к чому толкателю зацепитися. <coughs> Оце типа отакого, це вже трохи нарізало. Вон я подрізав. Добавляю на 50, на 90 Гц. І скорость додається, але бачите, він так чуть пристає, якщо багато дає скорості. Але при таком даже диаметре потери скорости наждак не стирається даже на профильовке і дуже швидко врізається. Ну, чуть підпалює, але у мене на простих стокових оборотах такий вже я не точив є, бо він сипався. І вже у мене припалював тільки 200 круг, а такий вже припалювати не може. Тобто <coughs> зараза працює, працює. Були сомнения. Я взяв один попробувати. Якщо все буде добре, а він не гріється взагалі. Тут дує взагалі як з пропелера самолёта, аж сквозняк. І ця байда не гріється, теж дує. Як його настроїть, я розібрався, теж трохи промудохався. Єдине, що коли дивишся скорость, то він чогось показує 2700, а коли на 50 Гц показує зараз Показує вообще полтори. Тобто тут неправильно настроєно. Зараз явно більше. Тобто, грубо говоря, 3700 може бути оборотів. <coughs> А може і 6. А він показує 200. А, стоп. Якщо на 50 Гц полтори, а це трьохтисячник, значить цю цифру треба умножати на 2. Тобто 4, 5, 400, 5, 300 десь, бо двигатель 2750. Ну, стоковий. Значить, десь 3 300, 3 250, 3 300 оборотів зараз. А може і більше, даже не знаю. Ну, зараз. Це на повну, на 90 Гц. <clears throat> Його хочу зробити пластикову коробку з таким козыречком і тут десь поставити. А вентиляційні дирки знизу зробити, щоб не попадало абразив туди. От десь отут. Ну і, конечно, він робить не так чисто, як на звізду на три фази, але робить нормально. Чуть-чуть є вібрація. Наверное, я возьму ще або один, або два таких, і, ну, хоча б щоб два станка в мене було профільовочних і дотачувати оці скоси. А так все добре. Ну, сьогодні неділя, і то я ще вальнув сьогодні 30 піл, плюс оцю зараз закончу. Трошки прибрав так на скору руку. І я той мотор переустанавливав, там вирізав і подварював, і переделывав кріплення, бо цей мотор більший, передвигав оцю губу, щоб по центру попасть, ну, щоб ось напротив пілки була. Оцей хомут переделав, бо той був маленький. Ну, короче, на скору руку поставив. Це теж на скору руку підключив на одну фазу на автомат. Тобто, якщо я зараз виключу його і подачу, то це світиться. Зараз він стане. То щоб виключити його, мені треба виключати автомат, і зараз він потухне. Вот. Ну, короче, не скажу, що ідеально, ну нормально можна працювати і дотачувати отакі круги. Потому що ця вся затея в мене була тупо із-за того, що по кругах я вилітаю, як то кажуть, дорого і швидко висипаються, і я не можу їх настачити, тих кругів.
То точить буду більше, ці якусь остатки буду добивати і на заточці, і на профільовці, на оцьому станку. Ну і ще може якось. Я ж моторчик заказав, він ще приїде. І один у мене вже є там. Один, до речі, із тих, що я на відео знімав, один оказався неробочий, бо хтось сверлив кріпежі тако і просверлив кусок обмотки. І він, коротше, не продзвонюється. Я йому написав, вон мені, правда, людина скинула гроші назад, бо не знала. А це другий із них, цей працює, я його вже провірив, розібрав, помазав, почистив. І ще такого плана в неділю. Сьогодні має вислати, якщо не забуде, буде ще один. Той поставив, оцей поставлю сюди. От, а той, значить, ще сюди поставлю, і якийсь із них підключу на частотник. Не знаю, оцей мотор такий, як і той, чогось треугольника вони, ну, той щось не любить явно, або там щось, так як мені сказав підписник, що може там наплутали, перематували, напутали із клеймами, типа, з виходами. Що он, типа, одна обмотка тормозить, гуде, що страшно. Ну, попробуй або з цього, або того підключити ще на цей. Ну, ще один закажу такий частотничок і підключу на, щоб була скорость більше, щоб добивати наждаки. Побачимо, що з цього вийде, все розкажу. Все таке відео. Цього бугая, вон у мене бугай, я загнав на обслуговування, треба масло поміняти. І щось у мене на дроселі, чи дросель щось глюкає, чи як ото стартуєш, похлопує і со старта не бере, може навіть заглохне, така байда почалась. То заказав новий дросель, це або дросель, або насос, але скоріше всього дросель, бо именно коли разом граєшся, тоді цей прикол виходить. А далі, коли нажимаєш, то він дурний, як був, так і є, їде бодро, чітко. Ну, коротше, з цим розберусь. І масло вже я переїздив на йому 300 кілометрів, треба вже масло поміняти. В мостах того разу, от зараз коробки. Ну, коротше, такі плани. Не знаю, чи сьогодні мене до його руки дійдуть, бо хочу зробити ще із пластика таку коробочку на цей. Треба зробити так, щоб він в краями не упирався і знизу вентиляційне, і установити сюди. А тоді вже возьму, за цього бугая возьму. Запчасти вже приїхали. Короче, такая ерунда. А ще потом, возможно, ще із цим решу, з цими скоростями. Або частотник чуть мощніший. Хоча, в принципі, цей до 1,5 кВт, а тут 1,1 кВт. То, в принципі, може і того хватить, треба попробувати. Бо тут теж маловато скорості, але це вже таке. Мені головне, щоб цех працював. Все. Підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки, як там розказують блогери, типа. <laughs> Добре, пока.